Я постійно бачу в коментарях і навіть чую від деяких, здавалось би, розумних людей, що досить. Війна зайшла в тупік і далі весь текст по Трампу, що треба мир, хоч за рахунок ослаблення України. Я обрав лише одне слово, яке вкотре сказав Путін як умову для завершення війни – денацифікація. Що це таке? Перший раз ми це почули в ультиматумі Путіна НАТО від п'ятнадцятого грудня двадцять першого року, та в документі не було жодного роз'яснення. І особисто мене дуже сильно тригерить, що всі поголовно чомусь вирішили, що це заміна влади чи вибори, або просто Путін типу собі щось таке дивне придумав та носиться з цим. Друзі, денацифікація – це новояз токсичного слова «геноцид». Це як вибухи, хлопки, а відступ – жест доброї волі. Розумієте? Давайте на крайньому прикладі. Візьмемо сферичного миролюбивого російськомовного коментатора, що готовий на будь-які умови миру, не думаючи, що війна повернеться, або навіть вирішив, що у найгіршому випадку сам точно якось пропетляє. Звертаюсь до нього. Думаєш, при проросійській владі тут буде Білорусь? Помиляєшся. Буде повна зачистка. Почнеться все з фільтрації, пам'ятаєш? Спочатку пропадуть військові, що тебе захищали, потім всі проукраїнські активісти та лідери думки теж акуратно та тихо ляжуть в братські могили, а потім прийдуть і за тобою дефективний, навіть якщо ти будеш готовий їм сосати, і виселять з твоєю тьолкою разом у Сибір, а в твою хату з унітазом та стиралкою заселять щасливого бурята. А знаєш чому? Тому що, замістивши населення ватою, треба менше Росгвардії для отримання території. Доходить, та ще й не потрібно повертати контужених війною вбивць на свої землі. Для особливо упоротих хочу нагадати, що війна не за абстрактні слова типу «батьківщина» чи «демократія», або хай за Бубочку та Єрмака воює хтось інший. Війна за твою, сука, хату, за твоє конкретне життя та щоб твою дитину не вивезли екарусом в Воронеж, поки тебе саджатимуть на бутилку на підвалі. Коротка пам'ять, пий вітамінки.